Нестача йоду її, за словами фахівців, має третина населення України. І жителі Прикарпаття не виняток, особливо ті, хто живе у гірській місцевості. Як уникнути йододефіциту, знає наша Вікторія Резун.
Затримка росту в дітей, порушення інтелектуальних здібностей та проблеми зі щитовидною залозою – основні наслідки йододефіциту в організмі. Його добова потреба для людини залежить від віку.
Для дітей та підлітків вона становить від 50 до 150 мікрограм, для дорослих становить 150 мікрограм, для жінок та годуючих мамів вона становить близько біля 200 мікрограм. Є продукти, які можуть компенсувати власне саму недостатність йоду.
Щоб уникнути йододефіциту, фахівці радять скоригувати щоденний раціон, додати у нього рибу, морепродукти та йодовану сіль.
Можна ввести в раціон такі продукти, як вживання білої риби, такої як ментай, тріска або хек, морепродукти, мідії, креветки, ікру, морську капусту, овочі, в яких найбільше є кількість власне самого йоду, таких як власне буряк, томати, спаржа, шпинат, редиска, фрукти, це є банани, апельсини, хурма, дині, лимони, ананаси.
Що таке йододефіцит, Максим знає роками і увесь цей час приймає медикаменти.
У мене особисто йододефіцит присутній. Але так як я особо морепродукти не їм, то зазвичай от якимось препаратами заміщаю. Поки мені не сказали, що у мене йододефіцит, я й не думав собі.
А ось Катерина вже вирішила проблему з дефіцитом йоду. Їй у цьому допомогла зміна клімату.
Був в мене йододефіцит, і я просто поїхала на море. Аналізи здавала крові, і, відповідно, сказали мені, що от бракує вам йоду. Йти на море, пийте йодомарин, все буде у вас добре. І зараз все чудово, все прекрасно. Незважаючи навіть на те, що зима і брак вітамінів, але я почуваюся добре.
Постійна втома, сухість шкіри, різка зміна маси тіла та випадіння волосся. Так виглядає нестача йоду в організмі. Тому вже при перших схожих ознаках потрібно звертатися до сімейного лікаря.